Доброго ранку, мої дорогі підписники. Насолоджуюся сьогоднішнім сонячним раночком і кавою. Ось такій класній чашечці. Усім смачного, хто п'є каву чи щось їсть.
Сьогодні повернулася з роботи, і тут мене чекав такий сюрприз. Батьки чоловіка з'їздили у місто і купили нам лавку. Справа в тому, що ми давно про це задумувалися, але якось все не доходили руки, а вони вирішили нам її подарувати. Була вона не пофарбована, тому я одразу дістала свій лак, який у мене був придбаний для того, щоб пофарбувати пісочницю дітям. Я вирішила частинку взяти на фарбування лавки. Дивимося, що ось такий звичайний, ну, ми називаємо її морілкою. Так от, не змогла відкрити ось цю кришечку, тому довелося пробивати. В кілька шарів пофарбувала цю лавку, і зараз вона ось так виглядає. В подальшому вона в нас буде стояти за двором. А це вже ранок наступного дня ми поїхали до обласної дитячої лікарні, оскільки потрібно було перевірити зір старшого сина. Це о 7:30. Зараз ми зайняли чергу, лікар приймає з 9:00. Завжди тут дуже багато людей, тому треба приїжджати якомога раніше. Після прийому у лікаря вирішили перекусити. Я попила смачнезну каву. І подивіться, які красиві ємкості для кави. Зір у нас, слава Богу, не погіршився, але на окулярах лопнула оправа, і ми вирішили замовити нові окуляри. Тому прямуємо для того, щоб їх, власне, підібрати.
Це вже ми їдемо додому. Окуляри, слава Богу, замовили. Домовилися, що нам їх перешлють новою поштою, і нам не доведеться знову їхати до Полтави. До речі, погода цього дня була різноманітна. То сонячно, то захмарилося, а згодом, як ми практично вже виїжджали з міста, на вулиці почався дощ. І так цілу дорогу. Їхати нам близько години додому, тому <laughs> щоразу на різних відрізках дороги ми потрапляли то під дощ, то сонечко нас супроводжувало. Їдучи дорогою, я не могла налюбуватися природою, яка нас оточує. Так, у нас немає великих гір, полонин, але наша полтавська природа теж по-своєму красива. Мабуть, тому що вона рідна мені. По дорозі додому заїхали ще й в районний центр, а тут нас застав справжній ливень. Такого давно вже не було.
Доброго раночку, мої дорогі глядачі. Сьогодні ми прокинулися від того, що на вулиці йде дощ. Я вирішила, що це найкращий час для висадки розсади. Звичайно, поки ми встали, вже дощ закінчився. На вулиці вітряно, але тепло. Вирішила свою посадку почати із айстрів. Вони вже в мене ось такі гарнюні. Ці навіть трішки гірше себе почувають, бо тут зверху над ними помідорчики. Тому, я думаю, саме час висадити айстри, а потім вже перейти до помідорів. Покажу вам готовий результат, що в мене вийшло. Друзі, я свої айстри нарешті посадила. Це один квітничок. Трішки, бачу, вони прив'яли, але саджала під воду, хочу вам сказати. Так, ніби зверху земелька і полита, з цього краю взагалі така дуже мокра, а там далі сухо. Тому довелося водички доливати. Ну, на вулиці не жарко, сонця немає. Я думаю, хоча вони трішки і прив'яли, тому що коренева система як-не-як була порушена при пересадці. Але гадаю, що якраз при такій погоді вони непогано приживуться. Будемо на це сподіватися. А ще на цьому великому квітничку теж ось так кругом посадила айстри.
Вони коли почнуть квітнути і там далі, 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 між усіма кущиками теж вони посаджені. Коли почнуть квітнути, в мене вже позаминулого року було так, то якраз буде красиво. Між хостами такі яскраві плями будуть. Так що справилася з цим завданням. Ось у мене ще залишилися айстри. Це я пообіцяла віднести мамі. Зараз відвезу їх і натомість візьму в неї капусти, розсади капусти.
Я приїхала до мами, а її зустріла по дорозі, вона їхала до мене. Зараз будемо з нею зустрічатися.
Так, дивлюсь, лавочки вже пофарбовані, залишилось ворота пофарбувати ще.
Ну, а це мамина розсада. Вона саджає її у звичайну городню землю, не так, як я купую, і в неї перець виглядає набагато краще. Тут помідорчики, звичайно, що вона вже краще повисаджувала, це вже в неї залишилися такі собі. Дуже вона їх не підживлювала, там, коли я підживлювала, то їй давала теж наколочену суміш, то вона поливала. Не всі дуже гарно виглядають, але це гіркий перець, до речі, але взагалі на городі вони непогано приживаються. Завжди в мами помідорів достатньо. Це вона висадила вже капусту свою, а ось ці помідорчики. Так що теж хазяйнує. Багатенько в неї вже всього посаджено, і город у неї набагато краще, ніж у мене. Пройшлася, щоб подивитися, що тут у неї росте, в якому стані. Ось подивіться, який вже гарний буряк. На мій страшно дивитися, а в неї вже він так добре виглядає. Цибулька, часничок, це, я так розумію, у неї ярий часник, наскільки я пам'ятаю. От. Цибульки багатенько насаджено. Гарно посходили в неї кабачки, в іншому місці згодом покажу. Ось, до речі, ця цибуля, кущівочка і тиканочка, і редиска непогано виглядає. Мама вже город свій прополола чистенько. Ось, до речі, ці кабачки. В мене вони тільки-тільки повилазили, а в неї ось такі вже гарні. А ось ця капусточка, яку я брала у мами. Тут вона двох сортів, якась перша середня, друга пізня. Знаю, що одна з них називається кам'яна голова. І хоча вона так густо посаджена, але, в принципі, коренева система непогана. Я вже висадила свою, та і мама висадила, то все добре.
Доброго всім ранку, неділя. На вулиці після дощу похмуро, можливо, ще буде дощ. А я вийшла дивитися на те, як почуває себе моя розсада, висаджена в ґрунт. Дивлюся, що айстри ніби нормально, там ось одна трішки щось лежить. Загалом непогано. Підемо далі, подивимось. Тут теж все добре. А тепер сходимо на город. Якщо туди доберемося, подивимося, як почувають себе помідори, які ми вчора висадили. Так, тут айстри теж стоять як дзвін. Так, а це та кількість опадів, яка випала за ніч. Виходить, що 9 міліметрів. Ой. Ну що ж, ось так виглядають мої помідорчики. Вчора висадили їх. В принципі, непогано. Вушка попіднімали. Зважаючи на те, що вони вже великі були, коли їх висаджували, то вони трішки гірше будуть приживатися. Але, я гадаю, все буде добре. Он там далі капусточка моя. Капусточка якраз невеличка. І дивлюся, вушка так попіднімала добре. Ще дощик пролив її. А, до речі, вчора я слухала прогноз погоди, і було сказано, що нарешті українці можуть видихнути. Аномальних таких приморозків вже більше не буде. Мінімально, наскільки опуститься температура вночі, це плюс 6. Тому будемо сподіватися, що приживеться наша розсада і нічого поганого з нею не буде. А це та частинка розсади, яка в мене залишилася. Знаєте, це буде на крайній випадок, якщо, не дай Боже, там з цією розсадою щось станеться, то буде можливість досадити. Але цю теж десь все-таки, я думаю, посажу, але трішки пізніше. Перець той мій нещасний. Ось так.